Молитва оберіг за сина. Єдиний Творець, велике джерело любові та світла. Я звертаюся до тебе з найчистішим серцем і з проханням про захист і благословення для мого сина. Ти знаєш його шлях, його мрії і його душу. Ти тримаєш його у своїх світлих обіймах, і я вірю, що він завжди під твоїм захистом. Мій син – це твоє світло, чисте, сильне, унікальне. Він зростає під твоїм керівництвом, і кожен його крок спрямований твоєю божественною любов'ю. Я дякую тобі за кожен день його життя, за кожну мить його радості, за кожну усмішку, яка наповнює його серце. Я дякую за його сміливість, його доброту і за світло, яке він несе в цей світ. Нехай кожного ранку він прокидається з упевненістю, що він достойний усього найкращого, а його серце буде наповнене вірою в себе, у свої сили та у свої мрії. О Боже, обійми мого сина невидимим захистом. Нехай його шлях буде легким і ясним, а любов і підтримка завжди будуть поруч. Кожна складність перетворюється на урок, а кожне випробування відкриває нові можливості для зростання. Я довіряю тобі. Я знаю, що ти ведеш його за руку. Моя любов завжди з ним, але твоя любов абсолютна, безмежна і вічна. Мій син захищений. Він під твоїм покровом. Його душа світла і вільна. Здоров'я завжди супроводжує його. Думки залишаються чистими, а серце відкритим.
Я бачу, як його оточує сяюче світло. Це божественне світло захищає його від усього, що може заподіяти йому біль. Це світло – його оберіг, його захист, його сила. Я приймаю, що його шлях унікальний. Я знаю, що він завжди знайде дорогу, яка веде його до щастя. Я вірю, що він завжди буде в безпеці під твоїм вічним світлом. Дякую за мого сина, за його душу, його усмішку і його життя. Дякую за кожен день, коли я можу любити його і підтримувати. Господи, освяти його дорогу світлом Твоєї благодаті. Даруй легкість у здійсненні мрій і наповни його серце силою та любов'ю до всього живого. Він благословенний, він коханий, він завжди захищений. Так і є, так і буде. Амінь. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Єдиний Творець, велике джерело любові та світла. Я звертаюся до тебе з найчистішим серцем і з проханням про захист і благословення для мого сина. Ти знаєш його шлях, його мрії і його душу. Ти тримаєш його у своїх світлих обіймах, і я вірю, що він завжди під твоїм захистом.
Мій син – це твоє світло. Чисте, сильне, унікальне. Він зростає під твоїм керівництвом, і кожен його крок спрямований твоєю божественною любов'ю. Я дякую тобі за кожен день його життя, за кожну мить його радості, за кожну усмішку, яка наповнює його серце. Я дякую за його сміливість, його доброту і за світло, яке він несе в цей світ. Нехай кожного ранку він прокидається з упевненістю, що він достойний усього найкращого, а його серце буде наповнене вірою в себе, у свої сили та у свої мрії. О Боже, обійми мого сина невидимим захистом. Нехай його шлях буде легким і ясним, а любов і підтримка завжди будуть поруч. Кожна складність перетворюється на урок, а кожне випробування відкриває нові можливості для зростання. Я довіряю тобі. Я знаю, що ти ведеш його за руку. Моя любов завжди з ним, але твоя любов абсолютна, безмежна і вічна. Мій син захищений. Він під твоїм покровом. Його душа світла і вільна. Здоров'я завжди супроводжує його. Думки залишаються чистими, а серце відкритим. Я бачу, як його оточує сяюче світло. Це божественне світло захищає його від усього, що може заподіяти йому біль. Це світло – його оберіг, його захист, його сила. Я приймаю, що його шлях унікальний. Я знаю, що він завжди знайде дорогу, яка веде його до щастя. Я вірю, що він завжди буде в безпеці під твоїм вічним світлом.
Дякую за мого сина, за його душу, його усмішку і його життя. Дякую за кожен день, коли я можу любити його і підтримувати. Господи, освяти його дорогу світлом Твоєї благодаті. Даруй легкість у здійсненні мрій і наповни його серце силою та любов'ю до всього живого. Він благословенний, він коханий, він завжди захищений. Так і є, так і буде. Амінь. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Єдиний Творець, велике джерело любові та світла. Я звертаюся до тебе з найчистішим серцем і з проханням про захист і благословення для мого сина. Ти знаєш його шлях, його мрії і його душу. Ти тримаєш його у своїх світлих обіймах, і я вірю, що він завжди під твоїм захистом. Мій син – це твоє світло, чисте, сильне, унікальне. Він зростає під твоїм керівництвом, і кожен його крок спрямований твоєю божественною любов'ю. Я дякую тобі за кожен день його життя, за кожну мить його радості, за кожну усмішку, яка наповнює його серце.
Я дякую за його сміливість, його доброту і за світло, яке він несе в цей світ. Нехай кожного ранку він прокидається з упевненістю, що він достойний усього найкращого, а його серце буде наповнене вірою в себе, у свої сили та у свої мрії. О Боже, обійми мого сина невидимим захистом. Нехай його шлях буде легким і ясним, а любов і підтримка завжди будуть поруч. Кожна складність перетворюється на урок, а кожне випробування відкриває нові можливості для зростання. Я довіряю тобі. Я знаю, що ти ведеш його за руку. Моя любов завжди з ним, але твоя любов абсолютна, безмежна і вічна. Мій син захищений. Він під твоїм покровом. Його душа світла і вільна. Здоров'я завжди супроводжує його. Думки залишаються чистими, а серце відкритим. Я бачу, як його оточує сяюче світло. Це божественне світло захищає його від усього, що може заподіяти йому біль. Це світло – його оберіг, його захист, його сила. Я приймаю, що його шлях унікальний. Я знаю, що він завжди знайде дорогу, яка веде його до щастя. Я вірю, що він завжди буде в безпеці під твоїм вічним світлом. Дякую за мого сина, за його душу, його усмішку і його життя. Дякую за кожен день, коли я можу любити його і підтримувати. Господи, освяти його дорогу світлом Твоєї благодаті. Даруй легкість у здійсненні мрій і наповни його серце силою та любов'ю до всього живого.
Він благословенний, він коханий, він завжди захищений. Так і є, так і буде. Амінь. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. А тепер уявіть, як сяючий потік м'якого золотого світла огортає вашого сина. Відчуйте, як це світло випромінюється з вашого серця і з'єднується з його душею, оберігаючи і наповнюючи його теплом. Повторюйте цю молитву регулярно, щоб підтримувати цей стан довіри, захисту і любові. Я дякую вам за цю спільну молитву. Нехай кожен син України буде живий, повернеться до свого дому, до своїх рідних, а наша країна наблизиться до миру та перемоги.